Алла Чипенко оглядає автомобілі на своєму СТО. Жінка відкрила його в пам'ять про свого чоловіка Ростислава Чипенка.
Він дуже хотів мати своє СТО, працювати своїми руками, щоб поруч, як би сказати, були діти, і вони працювали на нашому цьому сімейному СТО. І коли в сім'ї ще дітки були маленькі, він завжди ремонтував свою машину руками сам, сідав там поруч, дітвору звав з собою, брав і каже: допомагайте мені.
Ростислав Чипенко брав участь у російсько-українській війні під час АТО. За життя він працював з автівками, був водієм та ремонтував машини, розповіла його дружина Алла.
І коли він пішов на війну в 2016 році, там був на війні, під Донецьком, Мар'їнський район, загинув село Славне 8 травня 2017 року. 8 травня загинув. І завдяки йому я відкрила цю справу, продовжую ветеранський бізнес. Був таксистом, працював, але мрія його не покидала. Завжди справляв машину, і була машина завжди чиста, охайна, доглянута. Завдяки йому. Він завжди, що міг зробити сам, він робив це сам. От. І дуже мріяв зробити своє комплексне СТО, де дуже багато буде надаватися сфер послуг.
Нині станція технічного обслуговування працює з легковими автомобілями. Зокрема, ремонтують автівки військовослужбовців.
Наше підприємство СТО машин надає послуги 3D-розвал сходження, заміна масла, ремонт ходової частини автомобіля, ремонт двигуна, наприклад, шиномонтажні послуги, плюс прокаточний станок є у нас. В принципі, стараємось всі послуги. Там, наприклад, можемо надати послуги рихтування автомобіля.
До родинного бізнесу залучають і дітей, бо саме про це мріяв Ростислав за життя, говорить Алла Чипенко.
Я завжди говорю їм так: ви можете продовжувати справу татка. От. Якщо вам подобається, ви завжди знаєте, що ви можете прийти і працювати. Це пам'ять про нашого батька, про нашого чоловіка, який поруч завжди, завжди з нами. Ми його пам'ятаємо. Я знаю, що є такі моменти, що він завжди поруч зі мною, він мені допомагає, підтримує, як мій ангел-охоронець.
Світлана Мостепан та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.